Посиділи та посиділи ми, та посиділи та посиділи.
Йой, пацани, працюємо на фурі.
Та ти тупорилий, та да. Та йди до. Я ліваю.
Пацани, та працюємо на фурі. Все, давай, короче, той. Не сси, не сси. На, бери тобі full желізку, на тобі бери full алмазку, full перт, full срака, full майн, макдак. Боже, а де їхня кровать? Мені приколу не поняв.
Дмитруша помер.
Як?
Що, помер?
Дмитруша помер.
Помер?
Як?
Так.
Як?
Та я не знаю, він, коротше, все, він там ходив, бідний якийсь.
Коньки скинув, як так?
Коротше, скинув він коньки, бідолага. Чи ти брешеш, що він тупий? Ти брехло? Брехло.
З таким шутити не можна.
Та просто йди його вбей просто, да.
Кого?
Себе!
За що ти так зі мною?
Смішно, правда? Та за просто так, за дякую, тупий.
О! Що?
Боже, як ти, блін, довго той осознаєш?
Ні, мене зависло. Мене зависло. Я в ото простроївся. Мене ото навіть лишилося ті блоки. Я просто.
Та я розумію, ти розумієш, що я тебе скинути хотів. Ой.
Мене залага.
Вибачте. Ти дурак? Бум!
То хто такий?
Ой, а то хто? Чого він мене без скіна?
Реально мене теж. Він без нічого.
Ти запустив? Ти запустив? Ти запустив? Ти запустив?
Ні, а що таке?
Нічого, нічого.
Я щось не в темі.
А, то все, боже, добити якогось дав.
Голубих.
Із... Міснявка.
Ну, прям смішной.
Ну, Тоник, ну, Дальтоник, ну, молодець.
Який дальтоник?
Ой, бля.
О, я вже бачу.
Ти бачиш? Диви, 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 направо, направо.
Чекай, я зеленого йду зараз.
Та бля.
Уничтожати.
Я вже три рази хотів забуститися і просрав.
Боже, взяв сам впав, дебіл. Дебіл, дебіл.
Останній розовий лишився.
Ти дебіль, ти дебіль. Данило, ти дебіль.
О, вот той розовий прям.
Ти дігер?
Труба моєму горлу.
Данило, ти дебіль. А ну, як перно, все він сам перне.
Живий, ні? Ви його годуєте кота?
Ти ще живий? Ти ще живий?
Я опять ізумрудів просрала.
Хорош, немощ.
Боже, та йди його забий вже, ти бісиш мене.
Чи можна клацати оцього? Остап хоче уроки вчити, а ти клацаєш.
О, починається.
Давай.
Добре, зараз я закінчую.
Ти свої теж уроки вчи. Дивись, яка година буде.
Я закінчую.
Вже закінчу.
Данило.
Данил, вже закінчу. Ти бачиш, яка година?